Чергова сесія Коростенської міської ради розпочалася із вшанування загиблих захисників України. Трьом родинам нашої громади були вручені посмертні державні нагороди. Відповідно до указу президента України, орденом за мужність третього ступеня нагороджено посмертно Василя Рончинського та Руслана Нестерчука. Артем Примак нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Присутні хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих захисників України. Далі депутати розпочали свою роботу. Ними були прийняті рішення більш як по шістдесяти питаннях. Багато питань стосувались матеріально-технічного забезпечення військових частин, Коростенського добровольчого формування та районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Зокрема, була затверджена програма їх підтримки на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять восьмий роки.
Немає потреби, я думаю, казати, що це зараз програма практично номер один, яка необхідна. Кошти закладали на двадцять четвертий рік. Ми закладали кошти на військові частини один мільйон гривень, на центр комплектування п'ятсот тисяч, на е, Д Ф Т Г також мільйон гривень. На двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки ми прописали в межах фінансового ресурсу. Звісно, будемо цю програму змінювати також постійно.
Одноголосно затвердивши програму підтримки військових на наступні роки, депутати внесли зміни до існуючої програми.
До нас звернулось Міністерство оборони, а також голова обласної військової адміністрації. В області формується нова військова частина, зенітно-кулеметна вона називається. І для потреб цієї військової частини є необхідність виділення коштів. Ця військова частина саме буде захищати Житомирську область, зокрема північні її кордони всі від, проти, від повітряних цілей. І для того, для закупівлі автомобілів, для закупівлі необхідного обладнання ми зараз будемо, ну, вноситься зміни в програму і будуть виділятися кошти в сумі шістнадцять мільйонів гривень.
Також було прийнято рішення про безоплатну передачу куплених квадрокоптерів військовим, як того вимагає законодавство. Слід наголосити, що майже на кожній сесії вносяться зміни до програм підтримки наших військових. Постійно виділяються кошти на їх потреби. Всі запити задовольняються.
Враховуючи наявність перевиконання бюджету станом на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року, пропонується спрямувати на проведення витрат сорок чотири мільйони чотири тисячі гривень. Пропонується виділити, а саме спрямувати шістнадцять мільйонів гривень на підвищення ефективності протидії безпілотним літальним апаратам та захисту критичної інфраструктури на території Житомирської області. Сума загальна по Житомирській області виділялась, планується виділити сто вісім мільйонів, із цих ста восьми мільйонів шістнадцять мільйонів на себе бере Коростенська громада.
Також пропонується надати кошти один мільйон дев'ятсот двадцять вісім тисяч гривень. Це кошти для військової частини, для нашої тероборони на придбання антидронових засобів.
Під час сесії були внесені зміни і до програм з благоустрою Коростенської міської територіальної громади, розвитку житлово-комунального господарства, до комплексної програми профілактики злочинності, до програми охорони здоров'я, розвитку культури і туризму, до комплексної програми «Турбота», в рамках якої буде встановлено підйомник для маломобільних груп населення та соціальної підтримки захисників та захисниць України. Як показує статистика, великі суми бюджету спрямовують на житлово-комунальне господарство громади.
три мільйони дев'ятсот сімдесят три тисячі гривень – це кошти для забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства, а саме для нашого комунального підприємства «Водоканал». Це кошти на придбання кварцевого піску, кошти на придбання модульної станції очистки води в селі Михайлівка, кошти на капітальний ремонт фільтрів та капітальний ремонт водонапірної вежі в селі Михайлівка. Пропонується виділити п'ятсот тисяч гривень кошти на утримання та поточний ремонт кладовищ. Пропонується виділити п'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень, це кошти, які йдуть на погашення різниці між тарифами для комунального підприємства «Водоканал», враховуючи те, що тарифи для населення не піднімаються. Пропонується виділити один мільйон двісті тисяч гривень коштів на поточний ремонт вулично-дорожньої мережі. Також надати один мільйон шістсот п'ятдесят шість тисяч гривень, поповнити статутний капітал комунального підприємства «Водоканал». Пропонується поповнити статутний капітал комунального підприємства ка ве ге пе, кошти на придбання мікроавтобуса. Поповнити статутний капітал ка пе «Теплозабезпечення» на два мільйони гривень, це кошти для придбання генераторів.
Майже чотирнадцять мільйонів гривень буде спрямовано на придбання обладнання та устаткування для Коростенської центральної міської лікарні. Також додатково будуть виділені кошти на харчування дітей в навчальних закладах з числа внутрішньо переміщених осіб. Депутати прийняли рішення і про нагородження нагрудним знаком за заслуги перед містом Андрія Максименка за благодійництво та волонтерство без меж.
Згідно подання голови громадської організації Ради керівників підприємств Дідківського Руслана Володимировича пропонується нагородити Максименка Андрія Олександровича, керівника громадського об'єднання «Вітер надії любові», нагрудним знаком за заслуги перед містом за активну життєву і громадську позицію, проявлення благодійної ініціативи, милосердя, сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток міста.
Пропозицію нагородити Андрія Максименка нагрудним знаком за заслуги перед містом депутати підтримали, адже всі пам'ятають, скільки цікавих проєктів було реалізовано в громаді.
Починаючи десь з двохтисячних років, дуже багато свого часу і праці приділяє саме благодійній роботі, і дуже багато її направлено було в місто Коростень. Це такі проекти, як «Джерело надії», ви знаєте, там за допомогою норвезької організації було створено приміщення, де зараз займаються з дітками-інвалідами. Також було створено в місті Коростені два гуртожитки для дітей-сиріт. Один гуртожиток для дівчаток і другий гуртожиток для хлопчиків. Також ви всі знаєте і бачите, тут у нас біля міської ради такий чудовий дитячий, ну, дитяча площадка. Ну і, звичайно, один із таких потужних проєктів, яким був він, ну, ідеологом, який він придумав і втілив потім в життя, це є проєкт «Коростень Медіа». І я вважаю, що той вклад, який він зробив саме в розвиток Коростеня і міста Коростеня, і він, значить, служив і служить місту Коростень, і це мінімальне те, що ми можемо зробити, відзначити його цією нагруд-, ну, цим нагрудним знаком за заслуги перед Коростенщиною.
Проголосували депутати і про перейменування провулку Сосновського. Віднині він носитиме ім'я загиблого захисника Дениса Бондаря, який там проживав. А ось подання мешканців провулку Квітки Цісик про зміну назви на провулок Пашинських депутати не задовольнили. В цілому було розглянуто більше шістдесяти питань, що стосуються різних сфер життєдіяльності громади, комунальної власності та земельних відносин.